Не встиг культурний світ відійти від найепатажнішого Євробачення в історії, як тут же був шокований церемонією відкриття Олімпійських ігор у Парижі. Проти цієї шаленої вакханалії почали протестувати представники різних релігійних організацій. Засудили все те, що там відбулося, як православні, католики і навіть мусульмани. Віруючі всього світу обурені. Та в цей же час ліберали та представники секулярного суспільства сміються з опозиціонерів, заявляючи, що вони збурені несправедливо і взагалі своєю реакцією демонструють некомпетентність. Тому що насправді ніхто з організаторів Олімпіади не мав наміру ображати християн, і ніхто не робив пародії на таємну вечерю Леонардо да Вінчі. Хто ж правий? І що взагалі відбулось в Парижі тиждень тому, давайте розбиратись. 26 липня 2024 року відбулася церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор у Парижі. Вперше вона пройшла не на стадіоні, а просто у місті. Місцем події було обрано річку Сена. Учасники команд пливли нею баржами і катерами, а основні номери відбувалися в різних локаціях міста. Традиційно під час церемонії відкриття повинна показуватися художня програма, яка демонструє культуру та історію країни, що приймає змагання. Насправді ж, до уваги глядачеві представили справжній окультний обряд – парад фриків та шабаш темних сил. Дивлячись на всю цю вакханалію, важко було повірити, що вона транслювалася в прямому ефірі на весь світ. Черепи з щурами, безликі істоти, образ королеви Франції Марії Антуанетти, що тримає в руках свою голову, акробати на жердинах, що нагадують посаджених на кілок людей, показ людей нетрадиційної орієнтації, трансгендерів, кіборгів з металевими кінцівками, трансвеститів. Це все бачили мільйони людей по всьому світу. Безликий вершник апокаліпсису на блідому коні, який несе смерть, доставив олімпійський прапор. Саме в цей момент згадалися слова з Откровення Іоанна Богослова. І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть. І пекло йшло за ним, і дана йому влада над четвертою частиною землі, умертвляти мечем і голодом, і мором, і звірами земними.
Цікаво те, що у проморолику до Олімпіади за кілька місяців до відкриття американська співачка Меган Зі Сталіон на відео стоїть в оточенні 4 коней з вершниками. Ми, звісно, не впевнені, що автори сценарію закладали саме цей образ з Откровення Івана Богослова, але збіг доволі цікавий. На жаль, свято спорту стало місцем сатанинського шабашу, на якому не залишилось місця добру та світлу. На наших очах відбулася демонстрація абсолютної деградації людства. Багато християн накинулися з критикою пародії на Тайну вечерю. Але чи це було насправді, спробуємо розібратися. Що було в голові режисера постановки, знає лише він сам. І як факт, він каже, що не копіював образ Тайної вечері, а хотів відтворити картину голландського художника Яна ван дер Лейта «Бенкет богів». У центрі композиції Аполлон – бог сонця, а на передньому плані Діоніс – бог вина і всіляких утіх. І дійсно, якщо розглянути детально, то схожість саме з тією картиною куди більша, ніж з Тайною вечерею. І кількість персонажів, і присутність дитини, якої не було у Великий Четвер поряд з Христом, говорить більше про те, що пародія дійсно на картину «Бенкет богів». Тому звинувачувати режисера принаймні в цьому епізоді ми не можемо. Але й виправдати розпусний дух всього, що відбулося в Парижі, нам дуже важко зробити. Ми намагалися розібратися, щоб не дати приводу критикам християн звинуватити нас у некомпетентності. Адже основний шквал критики було піднято саме через ікону «Тайна вечеря». Та ми розібралися. Та все одно висловлюємо своє незадоволення цінностям, які пропагували режисери постановки відкриття Олімпійських ігор. Що вони хотіли показати молодому поколінню? На наших очах зневажають традиційні цінності, відбувається пропаганда пияцтва та розпусти. Ми розуміємо, що іноді своєю агресивною реакцією на образу наших релігійних почуттів можемо непривабливо виглядати в очах інших. Та це крик душі.
Ми просто хочемо бути почуті, почуті нашими дітьми, рідними та просто колегами по роботі. Ми повинні бути мудрими і навчитися відокремлювати зерно від полови, і постаратися допомогти побачити те, що, можливо, не хочуть бачити інші, з єдиною метою, щоб людство ставало кращим. Підписуйтесь на наш канал, ми хочемо, щоб ви знали трішки більше.